Прикрий випадок стався сьогодні в Каневі. Серед білого дня опівдні невідомі здійснили напад на агітаційний намет Богдана Губського. Двоє молодиків кинули в намет та людей, що були в ньому, пляшку з горючою рідиною. Поблизу було ще кілька людей, які могли постраждати. Така подія має пряму причетність до виборчої кампанії і є одним із прикладів брудних технологій. На щастя, серйозних травм ніхто не отримав, та швидку довелося викликати.
От ото за угла мужчина вискочив, каже: "Бабушко, ви горите". Я розвертаюся, а воно горить. Уже оце половина оце вхватилося, оце верху. Оце вже після того, вже, наче вже все одійшло, то я трошки одійшла. А так, то, звісно, знаєте, і руки, і ноги затрусилися, і все. Ну, неприятно нікому це ж так.
Такого ми ще не бачили, не чули, щоб підпалювали все. Це ми перві, виходить. Під час агітації ми, виходить, перві пострадали.
Молодики, що здійснили напад, швидко зникли з місця події. Канівчани підпалом обурені і дають свою оцінку ведення виборчої кампанії.
Я вважаю, що правильно у кожного свій вибір, і хай правильно людям хай інформують. І таке діло, кожен свій вибір зробить.
У нас демократична держава і вільне суспільство, і ну ще давайте тут на базарі бомбу заложимо, теж буде так ефектно.
Оперативно відреагував на канівські події і народний депутат України Богдан Губський.
Проти мене продовжують застосовувати найбрудніші технології. Я розцінюю це як спробу тиску як на моїх прихильників, так і на членів моєї команди.
Тож Богдан Губський не виключає, що найближчими днями проти нього будуть застосовані інші провокації.